Всім привіт! Ви на каналі Гроші. Напевно, кожна дівчинка мріяла відкрити салон. А сьогодні нам про це розповість Ольга. Ну що, ходімо?
Ну що, у нас сьогодні в гостях засновниця школи краси Ольга. Розкажіть, будь ласка, про себе, як давно ви в цій сфері?
Доброго дня. Я в сфері вже шістнадцять років б'юті-індустрії. Працювала як візажист, а потім вже сім років тому я відкрила свою школу.
А чому саме от б'юті-сфера?
Мені завжди подобались якісь там баночки, якась косметика. І мій початок він був саме з Mary Kay.
А скільки потрібно було коштів, щоб запуститись, і на що більше пішла їх частина?
Ем, Дивлячись, з якого початку. <laughs> Якщо починати з візажиста, саме коли я починала, навчилася в Mary Kay, отримала освіту теоретичну, то тоді там мій стартовий набір був там на півтори тисячі гривень, тоді був інший час, інші зарплати.
Угу. Угу.
І тоді пішла вже працювати візажистом, вісім років пропрацювавши в салоні. Коли я відкривала вже свою школу, це було досить поступово.
Угу.
Тобто в мене були учні, які, це були дівчата, які самі просилися навчити їх робити візаж, а потім вже просилися навчити робити брови. І ем, за свої особисті кошти, які, які я заробляла, я спочатку винаймала просто е, в оренду місце, а тоді я вже орендувала е, приміщення в фотостудії е, фотографа. Це я на той час ще працювала з Олександром Толчинським. І в нього було два кабінети, один кабінет був як гримерка. І оця гримерка стала моєю першою студією школою. Потім вже учнів ставало все більше і більше, і тоді я вже приїхала в Д К «Дружби народів, і тут ми винаймали тридцять один квадратний метр. На сьогоднішній день ми вже переїхали саме в це приміщення, і тут вже винаймаємо сімдесят один квадратний метр.
Велику роль має місце знаходження студії.
Ну, для мене принципово було, щоб це було саме центр. Взагалі, насправді, для школи це не має ніякого значення. Але для студії, для студії краси це має значення, тому що від цього залежить і твоє ціноутворення, яке ти можеш, ну, який цінник ти можеш собі поставити, тому що завжди люди будуть приходити в салон там, де їм зручніше.
Які основні вимоги до роботи і до приміщення?
Ну, основні умови – це щоб була вбиральня в доступі, так? Тобто вона в нас на поверсі знаходиться. По пожежній безпеці повинен бути вогнегасник, ну а також інструкція, у нас на стіні висить інструкція і запасні виходи.
Які певні труднощі на старті?
На початку найбільш складним це є почати. Тобто, насправді, якщо у вас є бажання, ви знайдете кошти, спонсорів, ви знайдете приміщення, яке вам подобається. В принципі, можна абсолютно все, аби було тільки бажання, і тут саме головне – почати.
Угу. Які послуги ви надаєте і як формується прайс?
Ми надаємо послуги ламінування брів, ламінування вій, корекція та фарбування брів, а також перманентний макіяж, тобто це пудрові брови, акварельні губи, міжвійка. А також ми робимо макіяж і запрошуємо до нас, у нас є партнери, тобто перукарі, які також допомагають створенні образів для наших клієнтів. А також у нас є курси по всім цим направленням, тобто курси по бровам, по ламінуванню брів та вій, по перманентному макіяжу, по макіяжу. Тобто по всім цим направленням ми також викладаємо.
А скільки робочих місць і скільки майстрів працює у зміну?
У мене?
Так.
Хм. Ну, по-разному. Так як наше основне направлення – це школа, тобто саме навчання, тому наші майстри працюють лише по запису і по-різному буває. Буває, коли ми працюємо всі разом, а буває, коли ми працюємо, ну, майже по, по черзі, в залежності від того, чи є в когось курси. Можливо, хтось проводить процедуру, хтось проводить паралельно курс.
Угу. А в них є якийсь певний план а, по процедурам, що от вони повинні скільки-то в місяць виконати таку певну, ну, кількість процедур?
Хотілося б. Мені б хотілося, щоб був цей план, але цим же взагалі займається керівник. А, а так як керівник є і викладачем, і майстром, то мені складно це все, ем, ну, так скажемо, робити разом. Тобто мені не вистачає на це часу. Тому в нас нема плану. Ми просто беремо стільки, скільки можемо взяти, і все.
А де ви знаходите постачальників?
В процесі роботи ми тестуємо багато марок і обираємо ті, що Найкраще підходять для роботи, для наших клієнтів і для нас самих, а також для навчання. Є дуже популярні бренди, якими користується багато майстрів. І наша основна позиція – знаходити такі бренди, щоб вони були максимальної якості, тобто як, саме європейської якості, але щоб ці бренди були українські. Тому ми використовуємо в своїй роботі і в навчанні лише українські бренди з європейською сертифікацією.
Які перші кроки потрібні, щоб відкрити студію?
На перших етапах я рекомендую винаймати в оренду місце, тому що це вийде вам не дуже дорого, і ви зможете вже напрацьовувати соціальні мережі, працювати з ними і таким чином напрацьовувати свою клієнтську базу. Бо ваша клієнтська база, коли ви працюєте самі на себе, завжди буде йти за вами.
Де ви берете клієнтів?
Ми залучаємо клієнтів через різні платформи, це і Google платформа, і соціальні мережі.
Яка реклама дієва?
Уся реклама дієва. Тут не можна сказати, бо буває таке, що ти робиш одну й ту саму рекламу, один раз вона вистрілила, а на другий раз може не вистрілити. Тобто вона, вона повинна бути всюди. Продуктивна реклама – це коли її багато.
Угу. Яка мінімальна сума потрібна, щоб відкрити студію з орендою, ремонтом і обладнанням?
Дивись, дивлячись, яке приміщення, от наскільки квадратів, дивлячись, який ремонт робить.
От іменно от все от мінімально. От.
Прям мінімально, краще оренда місця.
Ну да.
Це мінімально.
Угу.
Це те, десь ти там заплатила дві-дві з половиною тисячі за оренду, і в тебе там вже є і візажний стол, і там стул, там, ну, якщо ми про бровістів балакаємо, а, там, чи про візажиста.
Угу.
Якщо, ну, там максимум стартовий набір, да, в залежності від того, яка професія. Якщо це перманентний макіяж, то стартовий набір, ой, якщо ти просто бровіст, корекція фарбування, там, ламінування, то стартовий набір десь в районі шість тисяч гривень.
Угу.
І оренда місця дві з половиною тисячі гривень. Тобто це може кожен. вісім з половиною тисячі можна навіть взяти в розсрочку. Якщо ми говоримо про майстра-візажиста, то візажист теж там стартовий набір десь в районі двадцяти тисяч гривень.
Угу.
Ну, десь так можна вкластись.
А яку от потрібно косметику закупляти? Прямо люкс чи можна таку більш, ну, бюджетну?
Треба комбінувати. Тобто якісь позиції повинні бути люкс, які якісь можна бюджетними замінити. Тобто те, що повинно бути гарної якості, це тон, консилер і там, тіні, наприклад.
Угу.
Тому що це повинно довго триматися, не стиратися, довго носитися, для того, щоб клієнт знову до вас повернувся на, ну, на, на будь-яку там іншу послугу або повторно.
Угу.
Е, Якщо е, саме ці позиції будуть неякісні, ну, можна бюджетну туш взяти, карандаш, там, якусь помадку, да?
А помада, вона ж теж повинна бути стійка.
А це можна зробити за допомогою пудри.
Угу.
Нанесла ем, помаду, через серветку пудру, знову нанесла помаду, через серветку пудру і знову нанесла помаду.
Угу.
Повір мені, Макс Фактор дихає. <laughs> Тобто, ну, е, можна викрутитись в таких позиціях, якщо знати там деякі лайфхаки.
Але якщо прийде якийсь там клієнт, і вона подивиться на такі лайфхаки.
Е, е, я тобі хочу сказати навпаки, їх це заворожує, там, а я не знала, що дійсно, ой, я так собі зроблю.
Угу.
Тобто це те, що вона може використати в себе вдома.
Угу.
А, ну, у мене не було просто таких випадків, які б а, якось негативно реагували, що я їм так помаду наношу.
Яка складність в такому бізнесі?
Не знаю, чи, чи, чи це складність, чи це м, навпаки, для мене, наприклад, навчатися – це добре. Я, я люблю навчатися. От в нашій професії треба навчатися постійно. Кожні півроку підвищувати кваліфікацію, тому що наша професія, б'юті-індустрія, вона взагалі пов'язана з модою, тобто з тенденціями, і вона постійно змінюється.
Навчання там для всіх майстрів чи тільки для певної якоїсь категорії в б'юті сфері?
Ні, для всіх. Б'юті-індустрія для всіх. От складність, мабуть, на сьогоднішній день для б'юті-індустрії це те, що ми вже перестали бути просто майстрами. Ми і СММщики, і маркетологи, і таргетологи, і, там, <laughs> і багато куча функцій.
Розкажіть, будь ласка, які він виконує функції?
Наш адміністратор, він забезпечує в першу чергу сервіс нашій студії, тобто задає атмосферу. Це робота з сі ар ем-системою, робота з ар ер о, тому що зараз всі салони краси і всі студії краси повинні мати ар ер о. Це така програма, де видається фіскальний чек і тому подібне, тобто це повинен роб-, хтось робити.
Угу.
І у нас є програма сі ар ем, що дозволяє працювати з нашою клієнтською базою для того, щоб у вас клієнти повинні бути обов'язково записані, тому що ви таким чином зможете їх повернути, наприклад, якимись акційними пропозиціями.
Адміністратор взагалі проходив певні якісь курси по підвищенню?
Мої адміні-, своїх адміністраторів я навчаю сама. Я склала для них посадову інструкцію, склала усі скрипти, а як вони повинні розмовляти з клієнтом, як проводжати, зустрічати, які розсилки робити. Тобто це все в мене прописано, і е, мій адміністратор навчається цьому е, саме в мене, або якщо е, Адміністратор уходить, то коли я шукаю нового, то старий адміністратор, <laughs> тобто той, що був, навчає нового адміністратора. Ось так.
А як ви дізнаєтеся, що саме ось цей адміністратор нам підходить? Які певні критерії по підбору персоналу?
В мене критерії підбору персоналу – це лише людські якості. Якогось плану по продажам, просто в нас є ті продукти, якими ми самі користуємось. Тобто це якраз Skills і це Elan. Також кісточ... пензлики сі ті ар. Це те, що ми самі використовуємо в своїй роботі. І тому воно у нас всі, ну, завжди є. І коли у нас учні беруть стартові набори, вони ж беруть з цього ж самого матеріалу, тобто вони можуть його тут ем, купити по тим самим цінам, що і в інтернеті. Це спрощує, так скажемо, не, не треба буде сидіти там годинами в інтернеті, вибирати, яку позицію е, купити. Ми просто даємо список необхідних матеріалів на тих брендах, на яких ми працюємо, і пропонуємо їм купити їх у нас, щоб е, ніде там не переплачувати за е, передачу грошей там через банкінг, там якісь комісії, за нову пошту. Тобто вони тут зразу взяли і на місці купили собі стартовий набір.
А ви маєте від того якийсь плюс, якщо вони купують за тими самими цінами, що й в інтернеті?
А, а вже ж, так як я оптовий покупець, то так, в мене є е, певна знижка, і я маю з цього як, ну, певну вигоду. Але е, маючи цю певну вигоду, навіть своїм учням даю додаткову знижку від тої е, ціни, яка є в інтернеті. Ну, це стосується саме перманентного макіяжу. Це Dicolor від бренду Elan. Це такий помічник для кожного майстра починаючого, тому що дуже часто дівчата можуть не підрахувати час, коли він, вони фарбують брови, і виходять дуже темні брови.
Мгм.
То в такому випадку, щоб клієнт залишився задоволений, можна використовувати Dicolor, він підсвітить те, що перетемнив майстер.
Мгм.
Тобто головне не те, щоб не робити помилок, а головне вміти ці помилки виправляти. Ну, якщо ми говоримо лише про корекцію та фарбування, то це десь приблизно цей набір потрібен кожному новачку. Але якщо ми говоримо про ламінування брів, то е, тоді додадуться ще два складника, е, додасться арганове масло і додасться ще Color Brow Mask, тобто ще три позиції. Ну, дивіться, якщо ми говоримо просто про новачків, про майстрів, то е, достатньо буде першої групи. Це там буде невеличкі податки, Є С В для всіх однакове, воно враховується з мінімальної зарплатні. Е, але на першій групі не можна наймати працівників. На другій групі ФОП можна вже наймати працівників до десяти.
І е, там буде вже трохи більше податок, а Є С В так само буде, як і в першій групі, тобто враховуватися з мінімальної зарплати. От на сьогоднішній день на другій групі Є С В і податки складають десь е, біля трьох тисяч. А на першій групі е, це буде складати десь біля тисячі вісімсот, десь так.
Угу.
Е, як, е, якщо ми говоримо про освіту, то на першій групі не можна взяти КВЕД про освіту. На другій групі можна вже вибир-, обирати КВЕД інші види освіти.
А КВЕД це що?
Е, КВЕД – це те, що ви позначаєте, якою діяльністю ви займаєтесь. Тобто в нашому випадку це КВЕД, ем, салони, е, перукарські послуги та інші види освіти. Тому ми і школа, і студія. Офіційне оформлення краще робити тоді, коли вже у вас є хоч якась клієнтська база. Тобто ви ж повинні розуміти, що вам треба кожного місяця оці там тисяча вісімсот чи три тисячі, в незалежності від вашого доходу, платити. Бо якщо ви до певної дати не заплатите, то у вас буде штраф. Тому треба розуміти, що якщо ви оформлюєтесь як ФОП, то вам потрібно мати вже якийсь стабільний дохід, тобто якась вже клієнтська база повинна бути.
Угу.
І що дає КВЕД і можливість ем, вносити інші види освіти, так? Це дає можливість викладати, видавати сертифікати.
Це все. Дякую, що ви з нами поділились такою інформацією. Я бажаю вашому бізнесу розвитку та процвітання.
Дякую.